Військовослужбовці, надзвичайники, поліцейські. Сьогодні вони тут, у Черкаському сквері, аби у 520-ту добу повномасштабної війни відзначити День української державності.
Ми, українці, ми, черкащани, знаємо, за кого і за що ми боремося.
Є й рідні старшого сержанта поліції Віктора Мазуренка та лейтенанта поліції Михайла Пустовіта. За своїх близьких вони отримують орден за мужність третього ступеня посмертно. Поліцейські підірвалися на ворожій міні торік у грудні під час розміновування Херсонщини.
У мене вони всі хороші. Таких дітей треба пошукати.
За самовідданість під час захисту України нагородили і військових. Відзначили і черкащан, які щодня на своєму місці роблять внесок задля спільної перемоги, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Серед цивільних наших громадян, звичайно, ми в першу чергу відмічаємо тих, хто сьогодні допомагає на всіх фронтах. Зокрема, були відмічені колективи Ватутінські, Смілянські, Уманські, які сьогодні допомагають відновлювати нашу рідну Херсонщину.
Це й комунальники, зв'язківці, інженери, вчителі, фермери та працівниці соціальної сфери. Серед них Наталя Воронкіна та Світлана Черненко.
Працюємо зараз ми всі на благо України, на благо нашої перемоги. Бажаємо усьому народу не загубити віру, вірити і перемогти.
Наша українська державність, вона дуже давно почалася, маємо її берегти і робити все для того, щоб вона стала, відбулася і була саме найкраще.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.